Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання, на які я спробую відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні в програмі будемо говорити про низку важливих тем, зокрема про гарантії безпеки для України напередодні саміту НАТО у Вільнюсі, також про обвинувачення, які сьогодні мають офіційно висунути екс-президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу у Маямі. Будемо говорити про це. Але розпочнемо із найостанніших новин. І, звісно, сьогодні знову прийшли новини про те, що Росія здійснила черговий ракетний удар, цього разу по місту Кривий Ріг. Ракета влучила у багатоповерхівку, і на цей момент рятувальна операція вже завершилася. І за результатами цього ракетного удару загинули 12 людей і 28 людей отримали поранення. Ми бачимо, що багато людей також втратили свої домівки. І, звичайно, вже є багато реакцій. Хочу зачитати лише одну. На початок. Посолка США в Україні Бріджит Брінк написала про те, що це ще одна ніч російських ракет, ще один ранок зруйнованих домівок. Попри брехню, яку видають російські рупори про війну проти України, напади на цивільне населення та спустошення, яке вони залишають по собі, фотографії, зроблені цього ранку, чітко показують жахливу правду. Сьогодні ж ми очікуємо, що Сполучені Штати оголосять новий пакет військової допомоги для України. Карла Баб, це наша кореспондентка у Пентагоні, повідомляє про те, що Сполучені Штати готуються надати Україні черговий пакет військової допомоги на суму 325 мільйонів доларів. І про це повідомили їй посадовці у Пентагоні. Очікується, що пакет включатиме ще більше бронемашин «Страйкер» та «Бредлі», які, за словами цих посадовців, могли би замінити ті бронемашини, які були втрачені внаслідок або під час українського контрнаступу. Офіційні особи також сказали, що черговий пакет допомоги має включати додаткові боєприпаси для систем NASAMS, це системи протиповітряної оборони. NASAMS, така система стоїть, зокрема, на охороні Білого дому, а також більше ракет для ракетно-артилерійських систем високої мобільності «Хаймарс». Тому ми очікуємо сьогодні це оголошення.
Одразу, коли воно буде, повідомимо вам найостанніше. І, звісно, дуже багато уваги зараз у Вашингтоні, у Сполучених Штатах прикуто до українського контрнаступу. Це було очевидно вчора на брифінгу у Білому домі у координатора стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джона Кірбі дуже багато питали і про його оцінку українського контрнаступу, і про допомогу, яку Сполучені Штати планують надати, і загалом про також втрати, які відбуваються зараз на полі бою. Така позиція у Білого дому, що вони не коментують український наступ, кажуть, що українці мають коментувати. Зі свого ж боку кажуть, що будуть робити одну важливу річ – це продовжувати надавати Україні все необхідне. Давайте, власне, послухаємо певні питання і відповіді, які вчора лунали про український контрнаступ у Білому домі.
President Zelensky,
Зараз президент Зеленський підтвердив, що в Україні йде контрнаступ. Українські військові кажуть, що вони повернули три села на сході України, але, схоже, вони також зазнають великих втрат, включаючи обладнання, надане США. Тому мені цікаво, як США оцінюють цей контрнаступ.
We're going to refrain from providing an armchair assessment of this offensive. I'm going to still stay true to that.
Утримайтесь від твердження про цей наступ з боку диванного спостерігача.
Offensive combat,
Я й надалі залишатимусь вірним цьому.
there's no question about that.
Дивіться, йдуть наступальні бойові дії.
But
Про це немає жодних питань.
not and certainly going to be up to the forces to give what they think it's war, and has already proven.
Але характеризувати їх має президент Зеленський, а не ми. І, безперечно, українські збройні сили будуть вирішувати, коли повідомляти. Це війна, і вона жорстока. Ми зосередимося на тому, щоб Україна могла досягнути успіху на полі бою.
We're going to stay focused on is making sure that Ukraine can succeed on the battlefield.
Ви бачили пакет допомоги, який надходить через американську програму підтримки України, оголошену наприкінці тижня.
You saw a package
Я думаю, дуже скоро ви побачите додаткові пакети допомоги, які надходять зі Сполучених Штатів.
from the USAID program announced at the end of the week. I think very, very soon you're going to see some additional programs coming from the United States.
Вас не здивує те, що ми продовжимо надавати Україні те, що, як ми знаємо, їй потрібно в цій боротьбі.
It won't surprise you that the kinds of things you'll see us continue to give Ukraine are the kinds of things that we know they need in this particular fight.
can you now tell us whether the Ukrainians provided
Чи українці повідомляли вас про ці операції? Я знаю, що ви часто ухиляєтесь від відповіді.
I'm not cagey, I'm careful.
this is the counteroffensive?
Я не ухиляюся від відповіді. Я обережний. Вони не мали жодних зобов'язань давати нам будь-які повідомлення або інформувати нас про свої операції. І вони не мали жодних зобов'язань протягом цих 18 місяців.
От такий коментар від Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США. Бачу, що багато доєдналося глядачів. Дякую вам всім за активність. Христинівка Черкаської області на зв'язку. Вітає Рівне, Ніжин, Рим, Італія. На зв'язку Аверса також. Бачу рідний Київ на зв'язку. Також Запоріжжя, Чехія, Греція, Харків та інші міста і країни. Зокрема, є коментар по якраз боєприпасах. Пишуть про те, час надавати Україні касетні боєприпаси, авіацію та Атакамс. Про Атакамс, зокрема, зараз лунають багато закликів із Капітолійського пагорба. Ми знаємо, що зареєстрували нещодавно резолюцію про те, щоб Із закликом до президента Байдена надати Україні ракети великої дальності «Атакамс», знову-таки для того, щоб здійснити ефективний контрнаступ. Такі ж заклики ми чуємо, зокрема, від Бена Годжеса, колишнього командувача армії США у Європі. Він вчора написав велику аналітичну статтю в Центрі вивчення європейської політики, в якій він сказав, що за його оцінками українці можуть повернути Крим до кінця літа, якщо Захід надасть усі необхідні для України боєприпаси, а також всю необхідну техніку, включно із атакамсами. Тому це насправді вас чують, але поки що рішень таких ми не бачимо від американської влади безпосередньо. Друзі, сьогодні ж у Вашингтоні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. У нього заплановані зустрічі з президентом Байденом, а також держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Напередодні ще мав зустрітися Єнс Столтенберг із президентом Байденом у Білому домі, але цю зустріч перенесли. У президента Байдена була певна процедура стоматологічна, через яку після неї всі вечірні зустрічі були скасовані або перенесені. Тому сьогодні очікуємо цю зустріч. І очікується, що тема України буде у самому центрі уваги напередодні саміту НАТО. І дуже важливо в цьому контексті знати, чи узгодили США та союзники, що ж вони будуть готові запропонувати Україні у Вільнюсі. Шлях до членства, перспективи членства в НАТО, якісь гарантії безпеки. Я думаю, що про все це можемо поговорити з моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином, який детально вивчає цю тему, адже сам буде також висвітлювати саміт НАТО у Вільнюсі. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, за словами заступника голова Офісу президента України, це Ігор Жовква, членство України в НАТО зараз підтримують вже 20 країн. Списку він не надає, але, судячи з публічних заяв, можна припустити, що там це, напевно, йдеться про Балтійські країни, також Польща, Канада. Але ми знаємо, що всі рішення у НАТО приймаються на основі консенсусу.
Так.
На цей момент, за твоїми оцінками, хто досі лишається проти, хто сумнівається в тому, що Україні треба надати членство, а хто вже готовий, щоб принаймні шлях для членства вже був прокладений для України?
Так. Юлі, я думаю, що це справді такий цікавий спорт рахувати чи то голи, чи то бали, чи то країни. Але мені здається, що в цій ситуації це досить складно, тому що переговори відбуваються дуже часто за зачиненими дверима. Ми маємо політичні заяви, і, зокрема, скажімо, країни так званої Бухарестської дев'ятки, це Східна Європа, Балтія, скажімо, починаючи від Румунії і до Балтійського моря країни разом з Польщею, крім Угорщини, звичайно ж, ще минулого року заявили, що вони позитивно відгукуються на прохання України про вступ в НАТО, а не забуваємо, що Україна офіційно подала підписану заявку на членство в Альянсі восени минулого року, і ще кілька країн до цього доєдналися, Канада нещодавно сказала, але, будь ласка, зверніть увагу на те, про що вони говорять. Тобто, в принципі, фактично всі країни, навіть Угорщина, власне, не заперечують права України вступити до Альянсу. Більше того, жодна з країн Альянсу, а їх зараз 31, не заперечують рішення Бухарестського саміту, яке було схвалене ще 2008 року, яке проголошує, що Україна буде членом Альянсу. Ми говоримо про те, що проблема з чітким графіком, з тим, що не що Україна буде членом Альянсу, якщо вона це хоче, а коли вона буде членом Альянсу. І тут, напевне, вимальовуються певні конкретні речі. Зокрема, вчора на зустрічі представників Франції, Німеччини і Польщі у форматі так званого Веймарського трикутника трохи була припіднята, так би мовити, завіса, відхилена завіса цих переговорів. Дещо ми побачили, і знову ж таки, якщо ми маємо можливість зараз поглянути цитату польського президента Анджея Дуди, який вчора у Парижі лунав, можливо, найтвердіше, коли йдеться про членство України в НАТО. Пропоную послухати, подивитися його.
Ja mam nadzieję, że
Я сподіваюся, що саміт НАТО у Вільнюсі, який наближається, принесе Києву добру новину про те, що майбутнє членство України в НАТО чітко видиме.
zaniesie do Kijowa dobrą wiadomość o tym, że członkostwo przyszłe Ukrainy w NATO jest wyraźnie widoczne.
Що, як не раз кажуть мені в Україні, в кінці тунелю є світло, яке українці нарешті хочуть побачити, і що воно з'явиться завдяки нашим рішенням, які будуть схвалені у Вільнюсі.
To światełko w tunelu, jak nieraz mówią na Ukrainie.
Світло в кінці тунелю.
Не лише представник Польщі, але також Франція і Німеччина. Які у них позиції? Чи є консенсус? Чи вони все ж таки ще продовжують розмірковувати над тим, що пропонувати Україні?
Вони точно продовжують ще розмірковувати, вони продовжують дискутувати. Це буде тривати, я думаю, і упродовж наступних 4 тижнів, і, можливо, навіть вже і під час дводенного саміту НАТО у Вільнюсі 11-12 липня. Вимальовується певна згода, концептуальна, якщо можна так сказати, загальна. Тобто Україні пропонують оголосити так звані гарантії безпеки.
Конкретно ще немає згоди стосовно того, які це будуть гарантії безпеки. Лише, напевне, точно Україна не погодиться на те, що було проголошено у Будапешті, так званий Будапештський меморандум з обіцянками, загальними обіцянками безпеки, напевне, не пройде. Є дуже цікаві пропозиції щодо того, щоб НАТО стало таким собі гарантом української безпеки, як Сполучені Штати є гарантом безпеки Ізраїлю, можна сказати. Але між Ізраїлем і США це двостороння міждержавна домовленість, яка передбачає, що Ізраїль отримує найсучаснішу, найновішу зброю, повну політичну і військову підтримку з боку Сполучених Штатів, що гарантує безпеку цієї країни. Чи може бути це зроблено у вигляді, скажімо, угоди організації 31 країни з однією країною? Це було би безпрецедентно, це було би дуже, дуже цікаво. І, наприклад, знову ж таки, учора увечері у Парижі канцлер Німеччини Олаф Шольц, який відомий взагалі своєю дуже такою стриманою обережністю, вчора був зразково обережний, коли говорив про гарантії безпеки для України, ну, власне, не видавши якихось деталей майже зовсім. І я думаю, що його промова ілюстративна. Будь ласка.
Проте це наше інтенсивне обговорення між нами і неодноразово з Україною також дуже слушне. Ми завжди прагнули цієї дискусії. Німеччина, Франція зі Сполученими Штатами та іншими союзниками, щоб бути готовими. Ми і далі це робимо дуже енергійно, і це буде готово, коли в результаті переговорів з'явиться спільний результат. Очевидно одне – нам це потрібно, і це нам потрібно в дуже чіткому вигляді.
Богдане, вчора тут у Вашингтоні також був міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні.
Так.
Він зустрічався з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. І їм журналісти теж серед чотирьох питань, які журналісти поставили їм на прес-конференції, були два питання про якраз перспективу членства України в НАТО. І Антоніо Таяні, він згадав одну річ, про яку зараз дедалі більше говорять. Йдеться про створення Ради Україна-НАТО. Я, зокрема, чула, що Ігор Жовква, знову ж таки, представник Офісу президента, сказав, що коли канадський прем'єр-міністр був Джастін Трюдо був у Києві, він, зокрема, публічно вперше підтримав, так би мовити, і членство України в НАТО, і також створення цієї спеціальної ради України-НАТО. Давай, власне, послухаємо, що сказали вчора Антоніо Таяні та Ентоні Блінкен про те, чого ж чекати від саміту Україні.
Добре.
I Believe that we must follow process that had been started a few years ago
Я вважаю, що ми маємо продовжувати процес, який розпочався кілька років тому, щоб допомогти Україні стати членом НАТО. Вважаю, що першим вагомим кроком, який може призвести до цього, було б створення свого роду Ради Україна-НАТО, яка б також залучила Україну до обміну інформацією, політичною інформацією на рівні НАТО.
in order to help become a member of NATO. I believe that the substantial first step that can
І це може бути першим кроком до вступу України до Альянсу.
Without getting ahead of ourselves, what you can expect to see at the NATO summit is a robust package of both political and practical support for Ukraine going forward.
Я не хочу забігати наперед, але на саміті НАТО ви можете очікувати потужного пакету як політичної, так і практичної допомоги Україні на майбутнє. І це теж надішле дуже потужний сигнал президенту Путіну, що він не може просто спробувати протриматися довше, аніж ми.
And this too, I think, will send a very strong message to President Putin that he can't simply try to outlast any of us.
Ми всі лишаємось на своєму, ми непохитні.
We're all here to stay. We're determined.
Українці, всі ми хочемо миру.
The Ukrainian people, we all want peace, but again, it has to be just, it has to be durable, and if and when Russia is prepared to engage on that basis, we'll all be prepared to do that.
Але знову ж таки, це має бути справедливий, міцний мир. І якщо Росія буде готова взаємодіяти на цій основі, ми будемо готові до цього. Але те, що ми бачимо донині, свідчить про те, що вони не готові.
Отже, Богдане, ми почули більш конкретну позицію від міністра Таяні про те, чого ж можна очікувати від саміту НАТО.
Так.
Як ти вважаєш, чи може якраз створення цієї ради Україна НАТО бути якраз тим політичним результатом саміту?
Юлю, напевне, це може бути результатом саміту, ймовірно, у Вільнюсі наступного місяця. Але я думаю, що тут є певна, так мовити, ложка дьогтю, дуже-дуже велика ложка дьогтю, коли йдеться про комісію, яка буде перетворена на Раду Україна-НАТО. Тому що вже зараз комісія Україна-НАТО є, чи НАТО-Україна, якщо дивитися з Брюсселя, і рівень цих відносин буде, напевне, підвищений до рівня Ради Україна-НАТО. І, власне, з дипломатичного, так мовити, погляду, це підвищення рівня відносин. Україна там мала би певні трошки більші, так мовити, повноваження. Вона би, наприклад, мала право скликати засідання цієї ради для обговорення певних питань, які Україну, очевидно, могли би турбувати, і так далі, і так далі. Але ложка дьогтю, про яку я згадав, полягає в тому, що навіть підвищення відносин з рівня комісії Україна-НАТО до рівня Ради Україна-НАТО насправді не означає збільшення чи наближення України до членства в організації. І, зокрема, ця ложка дьогтю полягає в тому, що Росія мала рівень відносин з НАТО на рівні Ради Росія-НАТО з 2002 року, тобто понад 20 років. І, власне, ці відносини Росії з НАТО зіпсувалися 2014-го, коли Росія анексувала Крим, і Рада Росія-НАТО не працює фактично з 2022 року, з початку російського повномасштабного вторгнення. Тобто, я думаю, що це варто мати на увазі.
Угу.
Тобто, Росія не планувала, не хоче вступати в НАТО. Більше того, Росія зараз відверто називає НАТО ворожою до себе організацією. Так що це рішення, навіть якщо воно буде у Брюсселі, ну, воно буде трошки змінить, дехто буде казати, підвищить рівень відносин Україна-НАТО, але не наблизить до членства.
Богдане, буквально півхвилини лишається. Як ти думаєш, план максимум, який би був реалістичний для України на цьому саміті?
Так звані гарантії безпеки, які, напевне, полягатимуть у багаторічній чи, можливо, навіть безкрайній чи безкінечній військовій допомозі України у вигляді великого потоку фінансування, озброєння, навчання для України, тобто перетворення України на таку державу, на такий міцний горішок, об яку Росія мала би зламати зуби. Але, звичайно, що коли йдеться про довготермінові гарантії безпеки, то українці завжди наголошують на тому, що ці гарантії безпеки, так мовити, найвищі вони бачать в членстві в НАТО і в захисті України п'ятою статтею Вашингтонського договору Північно-Атлантичного альянсу.
Богдане, дякую тобі дуже. Будемо, безумовно, висвітлювати всі теми, пов'язані із самітом НАТО, і безпосередньо чекати на твої репортажі із Вільнюса. Я нагадаю, що на зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Дякую. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. І якщо у вас немає більше запитань, які стосуються безпосередньо НАТО, можемо перейти до наступної дуже важливої теми, насправді найгарячішої теми тут у Вашингтоні, у Сполучених Штатах. Сьогодні у Майамі екс-президенту США Дональду Трампу мають офіційно висунути обвинувачення у неправомірному поводженні із секретними документами після того, як він залишив Білий дім у 2021 році. 37 пунктів є в цих обвинуваченнях, і початок судового засідання призначено на 15-ту годину за Вашингтоном. Більше ж про те, чого очікувати, що це означає, можемо поговорити із Остапом Яришем, моїм співведучим, який сьогодні працює дистанційно. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, якщо ми говоримо про ці обвинувачення, про що конкретно йдеться? В чому головна суть обвинувачень проти колишнього екс-президента Трампа і що це може означати?
Дійсно, Юлю, знаєш, ми багато про це писали на нашому вебсайті і в ефірах також про це говорили, але, думаю, варто нагадати глядачам, так, про що йдеться. Дійсно, як ти вже згадала, 37 пунктів проти Дональда Трампа в цій справі. Справа стосується поводження із засекреченими документами, які, в тому числі, що має стосунок до національної безпеки, які Дональд Трамп забрав з собою після того, як перестав бути президентом. Справа, і дуже важливо, Юлю, тут наголосити, що це є федеральні обвинувачення, тобто на державному рівні. Ми знаємо, що були інші також справи і звинувачення проти Дональда Трампа, вони були на рівні штатів. Це тепер рівень федеральний, державний, і назва справи «Сполучені Штати проти Дональда Трампа» і також його помічника, який, за словами прокурорів, міг допомагати йому у зберіганні чи неправильному поводженні з цими документами. Власне, що говорять прокурори? Вони стверджують, що Дональд Трамп не лише порушив правила зберігання засекреченої інформації і неправомірно її зберігав, не розсекретивши, але також вони стверджують і говорять про те, що він перешкоджав слідству отримати доступ до цих документів, намагався їх якимось чином приховати. Йдеться про те, що дійсно за даними прокурорів, за даними чи звинуваченнями, йдеться про те, що Дональд Трамп мав, бачите зараз на екранах, у своїй резиденції, приватній резиденції Мар-а-Лаго у Флориді, він зберігав документи, які в тому числі стосуються ядерної безпеки Сполучених Штатів, які стосуються військових планів Сполучених Штатів, які стосуються розвідки також, що він, ймовірно, міг ділитися цими планами, розповідати про них якимось третім приватним особам. Ну і також він намагався їх заховати, коли ФБР, коли слідчі намагалися отримати до них доступ. Ось такі речі стверджують прокурори, сторона обвинувачення. Сам Трамп всі ці речі відкидає, говорить він про те, що він мав право їх, ці документи розсекретити, і автоматично вони були розсекречені, коли він забрав їх з собою до резиденції. Говорить про те, що ця справа зараз сфабрикована, особливо на тлі президентських перегонів. Ми знаємо, що Дональд Трамп є основним зараз кандидатом на праймеріз від республіканської партії, принаймні за опитуваннями. Говорить він та його команда, що таким чином, начебто, уряд Сполучених Штатів, оскільки це федеральна справа, намагається якось перешкодити Трампу балотуватися, намагається якимось чином втрутитись у кампанію, Юлю.
Угу. Остапе, якраз питання щодо виборів. Сам Трамп каже, що він не збирається залишати передвиборчу кампанію ні зараз, ні навіть у випадку, якщо його визнають винним за якимись статтями. Як це може працювати на практиці, як це може вплинути безпосередньо на виборчий процес?
Юлю, це цікаве питання, тому що, в принципі, якщо глянути на те, що говорить американська конституція, навіть якщо Трампа визнають винним, чи не говорячи вже про саму справу, так, про розгляд цієї справи, це за конституцією не має ніяким чином вплинути на можливість його балотування. Ми знаємо, є лише, в принципі, три обмеження основні: це вік кандидата, це його факт того, що він є народженим громадянином Сполучених Штатів, і потрібно також останні 14 років проживати на території США. Тобто справа кримінальна навіть на федеральному рівні, в принципі, за Конституцією не може перешкодити балотуватися. Інше питання полягає в тому, наскільки це вплине на шанси Дональда Трампа переобратися чи стати кандидатом від республіканської партії, наскільки це може мобілізувати його електорат чи навпаки відкинути частину його прихильників або інших виборців республіканської партії. Тут насправді цікаво також глянути на реакції, саме, знаєш, на реакції в республіканській партії від посадовців, від колишніх посадовців, в тому числі і подивитися не лише на те, як реагують демократи, а саме республіканці. Наприклад, Джон Болтон, колишній радник із нацбезпеки Сполучених Штатів, який був на посаді при адміністрації Дональда Трампа, у ефірі CNN, що ці докази, які представила прокуратура, вони будуть правдивими. Якщо виявиться, що дійсно Дональд Трамп порушив ті речі, які йому закидають, це буде дуже насправді великим порушенням, каже Джон Болтон. Також цікавою була реакція Нікі Хейлі, це колишня представниця США при ООН, до речі, також за адміністрації Трампа, яка зараз балотується теж на праймеріс від республіканців. Каже вона, що дійсно, якщо ці звинувачення також правдиві, по суті погоджується з Джоном Болтоном, то це означатиме, що президент Трамп був дуже необачним щодо національної безпеки. Якщо дивитися на інші голоси, які лунають з республіканської партії, зокрема у Конгресі, то, знаєш, дуже багато є конгресменів саме у Палаті представників, які є або прихильниками Дональда Трампа, або, в принципі, якимось чином є лояльними, принаймні не критикують його за попередню політику, то вони також говорять про те, що ці звинувачення не мають жодної, вони є безпідставними, що прокуратура, вона насправді дивиться вибірково, і вона, наприклад, не звинувачує Майка Пенса, у якого також знайшли засекречені документи, чи не звинувачує Джо Байдена. Також була історія, що знайшли документи, які були таємними в його приватних місцях. І вони також говорять про те, що, власне, тут є якась така непослідовність. Хоча, наприклад, Марк Рубіо, сенатор республіканець, говорить про те, новий аргумент доволі цікавий, що, в принципі, він не коментує суть звинувачення, але говорить про те, що вони, навіть якщо ці документи були засекреченими, якщо їх неправомірно зберігали, сам факт, який зараз розслідують, він не приніс і не завдав жодної шкоди національній безпеці. Тобто, можливо, він не заперечує, що факт, можливо, неправомірного зберігання був, але він говорить про те, що національна безпека від цього не постраждала і потрібно дивитися на контекст цієї справи.
Угу.
Тому думки різні лунають.
Цікаві, та.
Ми знаємо, що так, збирається також дуже багато, принаймні анонсовано має бути прихильників Дональда Трампа. Сьогодні в Майамі протестують проти такого рішення.
Якраз хотіла запитати про це у тебе.
Подивимося, чи дійсно їх багато прийде. Так.
Так, дивися, Остапе, у нас лишається буквально хвилина.
Так, Юлія.
Що сьогодні, власне, ми очікуємо, буде відбуватися, і чи варто очікувати дійсно, що багато прихильників колишнього президента прийдуть на протест? Буквально хвилина.
Дійсно, в третій годині за Вашингтоном, 10-та за Києвом очікується початок розгляду справи. Очікуємо також, принаймні за оголошеннями, що будуть зібрані його прихильники біля суду. Поліція Майамі каже, що, в принципі, дасть собі раду з будь-якою кількістю протестувальників. Будемо дивитися, скільки людей прийде. Очікувано, що Трампа відпустять сьогодні на поруки, а точніше, відпустять під особисте зобов'язання. І також ввечері очікуємо почути його звернення зі своєї резиденції в Нью-Джерсі, де він прокоментує суть справи. Тому будемо стежити, Юлю.
От бачимо зараз один такий прихильник, дуже наполегливий, та прийшов біля будівлі суду.
Принаймні один так є.
Остапе, дякую тобі дуже. На зв'язку був Остап Яриш. Сьогодні більше у програмі «Час Тайм» будемо говорити про очікування і про справу, насправді, проти колишнього президента США Дональда Трампа. Дякую, Остапе.
Дякую.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку також Чорногорія, Запоріжжя, Техас, Сан-Антоніо дивиться нас, Філадельфія вітає, передають привіт також із Дніпра, дивиться нас Чернігів. Дякую, друзі, за вашу активність. Сьогодні в програмі «Час Тайм» буде дуже багато цікавого. Зокрема, будемо говорити про нову допомогу від Сполучених Штатів, про очікування від саміту НАТО і про візит Єнса Столтенберга до Вашингтона. І, безумовно, будемо також висвітлювати тему обвинувачень, висунення офіційних обвинувачень колишньому президенту США Дональду Трампу. Тому не пропустіть, побачимося в ефірі о 22-й, а брифінг повернеться до ефіру вже о 18-й завтра. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.